Вітаю, друзі, на каналі Чарівна порцеляна. Дякую, що заходите, що дивитесь, підписуєтесь і ставите вподобайки, і пишете коментарі. Дуже рада, що сьогодні у вас є <clears throat> бажання, можливість і час подивитись мій новий ролик. Як і обіцяла, напевно, декілька тижнів, декілька разів, як буду знімати сюжети, я покажу свою колекцію поступово, тому що знахідки, якщо трапляються, то їх небагато для ролику. І взагалі давайте зробимо таку невеличку паузу в новинках і передивимось те, що у нас є. Проведемо таку своєрідну інвентаризацію для того, щоб підтримати свій настрій і хоч якось триматися емоційно. Ну, а емоційне, ви знаєте, воно впливає і на фізичне. Отже, сьогодні в мене тема «Спогади про літо». Посуд з фруктами. Те, що я маю, це досить невеличка колекція, але, на мою думку, цікава. Переважно це 20-30 роки минулого століття. Ну, була така мода тоді. Хоча, ви знаєте, зараз я коли почала дивитись і подумала, напевно, оці фруктові теми були і раніше, вони були і на посуді 18 сторіччя, і 19-го. Пізніше я не пам'ятаю, насправді, там вже в 40-х, 50-х роках, в 70-х, ну далі, в другій половині. Якось мені, можливо, не траплялося, а можливо, я не пам'ятаю. А ось найбільше було саме в першій половині 20-го. Ну, судячи з того, що посуд такий зустрічається, і мені останнім часом він зустрічається регулярно, досить регулярно, то я роблю висновок, що саме цей період був таким піком популярності такого сюжету. Ну, ось першим я хочу вам показати таке блюдечко. Ви все бачили, все, що тут є, практично, ні, не все, але дещо ви бачили, переважну більшість. Це маленька тарілочка, таке, я би сказала, навіть блюдечко, така велика розетка, вона глибоченька. Тут деколь у вигляді ось такої корзини з фруктами і двох пташок райських. Ну, сюжет такий симпатичний. Деколь, яка знаходиться по краєчках, оці фрукти по краєчках, ви бачите, що це трошки інший вид деколі. Тут всі зображення, всі деталі, вони мають таке обрамлення чорною фарбою. Ну, ось. І це, тобто на одній тарілочці різні види деколі. З того, знов-таки, що я бачила, подібні речі зустрічались на початку ХХ століття. Ну, я не знаю, з чим це пов'язане, але, напевно, це вважалось красивим і якось Не знаю, ну от, так воно склалося. <clears throat> У мене є тарілки теж старенькі, які також мають деколі двох різних видів. Ну, ближче покажу. Вона в досить гарному стані збереглася, ця тарілочка. Подобається вона мені. Я не користуюсь нею, але на підставці інколи, де в мене є місце і коли є можливість, я її ставлю. Це старенький Шуман 20-х років, 20-30 роки. Ось таке клеймо. Ну і такий, я пам'ятаю, де я її купила, навіть у кого я її купила. Ще у мене є три невеличкі тарілочки, які <clears throat> мені дуже подобаються, я з ними якось не хочу розлучатися, я їх виймаю, роздивляюсь і кладу назад в коробку, в сумку. У мене є така сумка спеціальна, я купила для того, щоб перевозити, брати в дорогу, але я в ній зберігаю посуд. Ось такі три. Тут дуже ніжна деколь, такі соковиті ці фрукти. Ну, от фрукти, бачите, вони весь час привертають увагу саме своєю радісністю. Я не знаю, як правильно сказати, так, щоб передати свої почуття, але завжди від них піднімається настрій. Ось такі три. Тут білосніжна порцеляна, золотий обідок. І це компанія Württembergische Porzellanmanufaktur, яка існувала, ну от я подивилась в своїй книзі, в різних джерелах по-різному. Тут у мене в книзі написано 1904-39, а в іншому місці я бачила 34 рік, остання дата, ну тобто кінцева дата діяльності. У мене є сюжет, присвячений всім мануфактурам, які працювали тут, в цьому регіоні, тому я дам посилання на цей сюжет, кому цікаво, зможете передивитись. Ось такі три тарілочки. Всього-навсього три, вони тільки для декору, я думаю, тому що ставити їх, користуватися ними просто, просто жалко. Так, давайте ми приберемо і візьмемо іншу. Ще один варіант, вона вже трошки більш потерта, і сама деколь. Хоча ні, напевно, деколь в гарному стані, вона не пошкоджена, насправді. Трошечки десь позолота, тому що навіть, напевно, не користувалися, а, напевно, просто або мили, або стояла якийсь інший посуд зверху. Ось така ще в мене є тарілка, та сама компанія, але ось такий інший варіант. Тобто 1904, 39, 40 років, да, майже існувала ця мануфактура. І ось дуже гарний посуд у них, насправді, сервізи неймовірні. Ну, ви знаєте, в мене були подібні. Цієї компанії був посуд, тому Ось так. Це цієї компанії два в мене варіанти. Тепер я покажу вам сучасну тарілку, досить сучасну, японську. Вона фаянсова, вона товста, така досить товста, колір молочний, не слонової кістки, колір молока. З чудовою деколлю підглазурною, неймовірної якості тарілка. Ось те, що написано на денці, Японія. І бачите, можна і в мікрохвильову піч ставити, перепрошую, і в посудомийну машину. Ну, це щось на кшталт Віллерой Бох, який для того, щоб пошкодити посуд, там треба прикладати такі зусилля неймовірні, щоб його щось з ним сталося, або <coughs> користуватися дуже довго. Оце такого плану посуд. Тарілка сподобалась всім моїм домашнім, і вона в моїй колекції. Той, хто дивиться мої сюжети останнім часом, напевно, пам'ятає цей набір, який трапився нам. Це Розенталь до 1934 року приблизно. Це там такий десертний набір, 6 тарілок і одна велика тарілка. Такої я ще не зустрічала, я вирішила залишити її собі, саме тому, що я розумію, що такі речі, ну, не зустрінеш двічі або тричі. Поки що, ну, дива трапляються, тут не можна нічого казати, дива трапляються. Але поки що вона в мене. Тут досить така бліда деколь, для когось, можливо, вона не яскрава. А мені це особливо подобається, ніжні такі зображення. Це Розенталь, клеймо, форма хризантема. Такої тарілки в інтернеті я не бачила. Такі тарілочки бувають, зустрічаються, але ну, ось окремо, вони бувають окремо. Теж, бачите, хвилястий такий краєчок, як на тарілочках від Вюртемберг, і дуже ніжна деколь. Вони тут у нас різні чи щось схоже. Ну, груша така, як на великій тарілці, виноград, два винограда і дві груші, а ті тарілочки вже трошки інші. Ну да, бліда порцеляна, але, ну, я маю на увазі деколь. Але, знаєте, вона не пошкоджена, вона, на мою думку, взагалі в ідеальному стані тарілки. Вони в мене перекладені всі в окремі, перекладені газетою, в окремій коробці теж зберігаються, тому що, щоб не було оцього. Цей край бісквітний, він обов'язково залишає якісь проблеми на посуді.
Тому, якщо просто зберігається і ви не користуєтесь, то краще, ну, це все знають. <laughs> Всі знають, я просто повторюю для себе і так, так би мовити, для зберігання. Ось такий набір. Теж, ну, на сьогодні вже, можна сказати, унікальний, напевно, навіть і антикварний. Хоча це масове виробництво. Не будемо забувати, що більшість посуду – це масове виробництво. Їх випускали якимось, як то кажуть, накладом досить великим. То, що воно не зберігається, та десь там по світах ходило, десь вже загублено, розбито і так далі, це одна справа. А те, що воно зараз вже стає рідкістю, а те, що воно випускалось таким успішним виробництвом, то це треба мати на увазі, що все ж таки це масове виробництво. Переважна більшість цього посуду. І тепер наостанок родзинка моєї колекції, яка зберігається ось в такому вигляді, по дві тарілки. Вони, бачите, теж оце між собою серветками вони прокладені. У мене їх, цих тарілок, 6. Всього 9, але 3 я показувала в якомусь сюжеті, а оці я не показувала. Подивіться, будь ласка, це дуже цінна річ. Якщо спиратись на всі майданчики торгові, на Etsy, на eBay, на інші, це Фюрстенберг. Досить старенький Фюрстенберг. Ось такою деколлю. Деколь, бачите, вона схожа на всі інші, але тут ось цей рельєф позолочений, він має значення. Давайте я відкрию. Зараз будемо з вами перекладати так, як в мене було. Так, це з яблуком. Наступний набір теж однакові. Тут у нас слива, напевно, да? Слива і агрус. І тут квіти. Оце поєднання квітучих гілок вже з плодами, воно теж досить часто зустрічається. Такий набір. Так, ставимо. Потім я буду все складати. Оп, опс. А поки що ось так. І третій набір ось такий.
Тут полуниця. Полуниця і порічка. І наступна теж така. По дві такі в мене. Ну, я вважаю, що це, звичайно, вкладення грошей свого роду і, ну, прикраса колекції. Ось така історія з цими тарілками від Фюрстенберг. Давайте, напевно, я поставлю так, щоб було їх видно. Ось так, три. Три тарілки. Їх шість, але я маю на увазі три таких сюжети. Отже, така в мене фруктова колекція на сьогодні. Як буде далі, побачимо. Щось, напевно, я буду і продавати, з чимось я буду розлучатися. Але поки є так, як є. Життя покаже. Дай Боже всім бути живими, здоровими і збирати посуд, милуватися ним і отримувати задоволення. Бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе. На все добре, до нових зустрічей.